Звільнення.
У нас есть закон.
Подождите, давайте, давайте, давайте по очереди.
Давайте так, да, у вас не
Нарушаются конституционные права по поводу, как там правильно, закон про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Там сказано, що е, скільки годин на день у нас робочий день, п'ятидневна робоча неділя. Тобто все це порушується.
Як насправді?
Насправді, насправді у нас е, казарменний режим, увольнення не відпускають, ніхто не каже, що там свободний выход в город, там, хоча по суті ми приравнюємося до статусу контрактників. Вот. Даний статус э, обязует э, местных жить дома, ну, приходить як на роботу. Тобто живемо дома, приходимо на роботу, по окончанию рабочего дня йдемо домой. Э, Всем иногородним, районным ребятам, они, им должно быть э, предоставлено жиле приміщення, приміщення, уточняю, так і сказано. Вот. Предоставляється з урахуванням всіх побутових е, умов. Для членів сім'ї, е, я вибачаюсь по поводу цих зборок законів, не я їх складував, тобто я не орієнтуюсь, де що, які статті. Давай, СМС. Стаття десять, да, ні, питань немає, просто я ж говорю, я не орієнтуюсь.
Виходимо поза територію, виходимо поза територію.
А что, это свободу слова отменили?
Виходимо, виходимо.